Навіть від от в таку пасмурну погоду вже, вже заряджається.
Професор Олександр Мартинюк демонструє готову сонячну панель, яку замовили українські воїни на передову.
Вимогу ставили, щоб система була мобільна, от, щоб можна було її використовувати в польових умовах. Набір модулів сонячної панелі, чотири ось таких от драйвери, ну, в даному випадку для, для потужності цієї батареї, тобто цієї панелі, чотири отаких от драйвери, і воно просто під'єднується.
Зі слів Олександра Мартинюка, собівартість такої панелі приблизно дві тисячі гривень. Зробили недорогий варіант.
В промисловому варіанті виготовлення подібні станції мають акумуляторну батарею. Пряме заряджання. Якщо навіть і втратити цю панель, скажімо, ось, або, наприклад, вона десь механічно пошкодиться, це не настільки, не настільки кошторисно і краще мати от декілька таких панелей, аніж дороговартісно із, із акумулятором. От таке було побажання.
Аспірант Сергій Панкевич каже, разом зі студентами зробили п'ять таких сонячних панелей.
Спаюємо їх паралельно, виходить чотири блоки, і потім під'єднуємо до затискачів самої сонячної батареї. І відповідно вже кожен блок отримує напругу від сонячної батареї, де перероблює вже на звичних п'ять вольт для зарядки гаджетів.
Сонячні панелі передають бійцям чотирнадцятої окремої механізованої бригади, каже директорка навчально-наукового фізико-технологічного інституту Галина Мирончук.
Таких господарствах, там, де немає світла, це також можна використовувати.
Гроші на матеріали збирають викладачі та студенти.
Поки що можемо, то робимо власними силами. І скільки могтимемо робити, стільки будемо робити. А далі будемо думати, будемо вирішувати всі проблеми по мірі їх надходження.
Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.